дев'ятого вересня у Чернівцях на вулиці Березівській під час проведення будівельних робіт на відкритій території викопали із землі невідомий предмет. Люди відразу призупинили всі роботи та повідомили про підозрілу знахідку службу порятунку сто один. Рятувальники встановили, що це мінометна міна калібру вісімдесят два міліметри часів Другої світової війни. Піротехніки вилучили вибухонебезпечний предмет та знешкодили його у встановленому порядку.
Даний вибухонебезпечний предмет становить небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним може статися вибух, а дальність розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету становить до семисот метрів.
З початку року на території Чернівецької області виявлено понад вісімдесят вибухонебезпечних предметів часів минулих світових війн. Управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області нагадує громадянам, при виявленні підозрілого предмету потрібно неухильно дотримуватись правил безпеки. Ольга Колодницька, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.